Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір триває. Богдан Машай у студії. Далі поговоримо про економіку нашого ворога. Річ у тім, що багато дуже розумних людей вважають ахіллесовою п'ятою режиму Путіна російську економіку, якій дедалі важче стає знаходити ресурси для того, аби продовжувати фінансувати цю несправедливу, неспровоковану війну проти України. Російська Федерація великою мірою в перші три роки повномасштабного вторгнення покладалася на ті резерви, які були накопичені в період до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, щоб ці видатки фінансувати, але російський уряд схвалив проект бюджету на дві тисячі шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки, і в цьому проекті бюджету написано, що російське міністерство фінансів підвищує податок на додану вартість з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Зараз ми поговоримо про те, що означає це підвищення з економічної точки зору, але якщо максимально спростити, як на мене, можна зробити тут один лише висновок, що грошей Російській Федерації, в уряду Російської Федерації на фінансування цієї війни настільки недостатньо, що вони вже просто залазять в кишені до своїх громадян, не приховуючи цього, підвищуючи один з головних податків у своїй економіці. Про що це свідчить? Ну і чи не переоцінюємо ми дійсно той тиск економічних проблем в своїх очікуваннях, що вони рано чи пізно можуть повпливати на політичні позиції Кремля? Про це поговоримо далі. На зв'язку Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Пендзин, добрий день.
День добрий.
Отже, підвищення в Росії податку на додану вартість з двадцяти до двадцяти двох відсотків, як очікує російський уряд, це має дати бюджету майже чотири з половиною трильйони рублів за три роки. Вочевидь, вони будуть не зайві, оскільки дефіцит російського бюджету зростає набагато швидше, ніж це було закладено в попередні проєкти бюджету, які прогнозував російський уряд. Але я хочу поговорити для початку про П Д В. Просвітіть мене, будь ласка, поясніть мені максимально простою неекономічною мовою, що таке податок на додану вартість і яке його значення для економіки таких держав, як Російська Федерація, ну і загалом для податкових систем у великих країнах.
Ну, ми з цим податком стикаємося і в Україні. У нас двадцять відсотків податок на додану вартість теж.
М?
Тобто з любого товару, який купляє кінцевий споживач, кінцевий, тобто ми з вами, бюджет стягується двадцять відсотків.
М?
Воно стягується на е, всій ділянці від сировини до кінцевого споживача, але е, коли ми з вами говоримо за промислове споживання, там податок на додану вартість відшкодовується за рахунок того покупця, який є останнім. Тобто, в силу того, що ми є останніми покупцями на весь перелік товарних позицій, тобто фізична особа є кінцевим платником цього податку. Цей податок достатньо багато розповсюджений в світі.
Угу.
Правда, в Сполучених Штатах Америки його немає, але там є податок з продажів, але не суть. Тобто треба розуміти, що цей податок, по-перше, він достатньо просто адмініструється, і, по-друге, він дає левину долю поступлень до державного бюджету з усіх податків і зборів, які збираються в країні.
Угу.
Ну, тобто це достатньо відомий і достатньо розповсюджений податок. Е, коли ми з вами говоримо про Російську Федерацію, я хотів би трошечки повернутися до самого початку, е, власне, в чому є причина тих всіх процесів.
Угу.
Дивіться, е, з двадцять другого року, коли Росія почала агресивну війну проти України, вона через санкційні обмеження була відокремлена від світових фінансових ринків. Тобто на сьогоднішній момент Росія для того, щоб покривати дефіцит власного бюджету, може розраховувати лише на внутрішні резерви. До двадцять другого року дуже часто бюджет Російської Федерації був профіцитним, тобто загальний обсяг доходів за рахунок продажу енергоносіїв, в першу чергу нафти, перевищував її видатки, і частину коштів, які становили е, оцей профіцит, передавалися у фонд національного добробуту. Це такий е, цікавий фонд, в який е, росіяни, російська влада відкладала кошти на то, щоб в майбутньому витрачати їх на соціальний розвиток власного населення. Коли почалася війна, різко збільшилися воєнні видатки, і Російська Федерація стала перед ділем. Да, до речі, на початок війни в фонді національного добробуту було дванадцять трильйонів російських рублів. По сьогоднішньому курсу це десь порядку ста сорока — ста сорока п'яти мільярдів доларів.
Угу.
Е, власне, різко зросли воєнні видатки, і Росія, по суті, використовувала цей фонд національного добробуту як єдине джерело покриття дефіциту. Тобто, ще раз повторюю, ви можете намалювати який завгодно дефіцит, він, дефіцит – це перевищення ваших видатків над вашими доходами. Але якщо ви не маєте джерел покриття цього дефіциту, ну, от, значить, по суті, ви не будете мати можливості витрачати гроші, які перевищують ваші доходи. Що ми маємо по двадцять п'ятому році? По двадцять п'ятому році сьогодні дефіцит Російської Федерації бюджету становить десь порядку чотири з половиною трильйони російських рублів.
Угу.
В бюджеті було закладено три і вісім. Тобто на сьогоднішній момент фактичний дефіцит вже перевищив той, який був закладений в проект бюджету. Але головніше не то. В фонді національного добробуту лишилося фізично два і шість трильйона. Тобто десь приблизно, якщо рахувати станом на жовтень-листопад в Російської Федерації вже почне не вистачати грошей. двадцять шостий рік взагалі повністю є дефіцитним з точки зору покриття. Російські пабліки достатньо активно обговорювали питання, що на період поїздки Путіна до Сі Цзіньпіна росіяни будуть звертатися до Китаю з проханням надати їй стабілізаційний кредит для того, щоб покрити той дефіцит, який їм немає з чого покривати. До речі, в двадцять третьому році росіяни вже до Китаю зверталися, і тоді Китай відмовив. От якщо ми з вами уважно подивимося на результати е, цієї зустрічі в Китаю е, і подивимося там підсумкові комюніке, навіть згадки про стабілізаційний кредит немає, це означає, що Росія від Китаю в черговий раз отримала відмову на будь-які, е, фінансову, будь-яку фінансову допомогу. Тобто це означає наступне, що е, внутрішніх джерел Росії не вистачило, на двадцять шостий рік їх немає, і єдиний напрямок – це збільшувати податки. До речі, ви сказали про податок на додану вартість, але це не все.
Так, так.
На сьогоднішній момент Російська Федерація, Міністерство фінансів Російської Федерації війшло іще з цілим рядом пропозицій щодо збільшення податкового тиску. Зокрема, мова йде про повернення до повного обсягу стягання соціальних платежів з малого і середнього бізнесу. Зараз вони мають пільгу, так звану ковідну пільгу в розмірі п'ятдесят відсотків від соціальних платежів, які от діяли до сьогоднішнього дня. З двадцять шостого року в них жодної ковідної пільги не буде. Тобто повністю все стягання. Це в два рази збільшує тиск на бізнес. Чому це для Росії є достатньо принципово і чому ми це питання обговорюємо в якості важливого? Е, власне, на останньому форумі, який був економічному в Росії, це е, Східний економічний форум, який проходив на Далекому Сході, е, власне, голова правління Сбербанку Росії Греф, який в свій час був міністром економіки Російської Федерації, офіційно заявив, що Росія ввійшла в технічний, в технічну стагнацію. Що це означає? Економіка Росії. Це означає, що м, загальний темп росту російської економіки менше одиниці, тобто на рівні статистичної похибки. Е, це означає наступне, що в російській економіці, якщо ще військово-промисловий комплекс демонструє якийсь плюс росту, то цивільні галузі конкретно демонструють мінус величезний, що, власне, приводить до того, що загальний баланс по економіці, ну, от рахуйте, там, менше одиниці. А що це означає для економіки? Це означає, що звужується податкова база. Це означає, що зменшується рівень доходів. Це означає, що країна припинила розвиток.
Е, до речі, про це неодноразово говорили і російські економісти ще в двадцять третьому році, коли говорили, що е, внутрішні резерви економіки Росії не безмежні. Е, в будь-який розвиток передбачає наявність ресурсу. Е, власне, ресурс трудовий, ресурс, е, е, який стосується там е, тих чи іншої, тої чи іншої сировинної бази, енергетичної.
Угу.
Росія на сьогоднішній момент це вичерпала. Тобто вони прийшли до ситуації, при якій, незважаючи на достатньо велике державне інвестування в військово-промисловий комплекс, по суті, економіка охолола повністю. Вона сьогодні менше одиниці розвивається. До речі, перспективи на двадцять шостий рік є вкрай невтішні. Там взагалі ряд економістів говорить про від'ємний розвиток. Що це означає? Це означає, що грошей не вистачає, і єдиний спосіб знайти його – це збільшувати податковий тиск. А ми ж знаємо з вами, та, що коли на малий, середній та й на великий бізнес збільшується податковий тиск, то при ніяку, е, про ніякий розвиток навіть мови не може йти мови. Ну от, власне, так воно і є.
Угу. Тут ще один, мені здається, важливий такий штрих для цієї загальної картини сучасного економічного стану Російської Федерації, пов'язаний з тим податком на додану вартість. Для мене, принаймні, очевидно, що російський уряд до останнього не хотів іти на підвищення П Д В, оскільки перед тим були вичерпані, ну, всі ресурси, які дозволяли не йти на отакий крок. І, в принципі, я розумію, чому. Тому що, умовно, Івану в якомусь там Норільську треба купити продукти, треба сім'ю одягнути і так далі. І тут він приходить в магазин і все подорожчало, тому що зросло П Д В. Але з іншого боку, не тільки П Д В зросло, ще й на інфляцію чиниться тиск. Тобто він має більше віддавати державі, а довкола зростають ціни. І логічно, що Іван незадоволений, і не те, що, я думаю, в Кремлі там сильно бояться, що Іван буде чимось незадоволений, але в Кремлі, очевидно, ну, для нього було б краще, якби Іван був поменше незадоволений, тому що Бог його знає, що в того Івана в голові. І російська історія знає приклади, коли от таким Іванам е- приходило в голову владу навіть скинути в таких обставинах. І е, на, е, з цієї точки зору я вас хочу запитати, підвищення П Д В, яким чином воно в цілому впливає на економіку? Тобто, з чим, щоб зрозуміти от складність їх становища, тобто вони пішли на оцей крок з підвищенням П Д В, які супутні ризики при цьому вони ще на себе беруть в відчайдушній оцій спробі знайти гроші, далі фінансувати війну?
Значить, дивіться, ви, власне, зараз в підводці до вашого запитання навіть трошечки висвітили ту ситуацію, яка є. Ви назвали термін інфляція. Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Якщо ви на два відсотки збільшуєте податок на додану вартість, це означає, що на два відсотки ви збільшуєте інфляцію у вашій країні. Якщо інфляція у вас висока, то на два відсотки збільшуючи її, ви автоматично приводите до ще більшого витка інфляції. В чому є нюанс? Нюанс полягає в тому, що е, коли у вас є е, сповільнення темпів росту економіки разом з інфляцією, в економічних колах це називається стагфляція, тобто стагнація плюс інфляція. В чому є величезна небезпека такого процесу? Для того, щоб поборотися із стагнацією, з зупинкою економіки, що роблять? Здешевлюють облікову ставку, тобто дають більш дешеві кредити і послаблюють національну грошову одиницю. Тобто таким чином стимулюють внутрішнє виробництво. Для того, щоб поборотися з інфляцією, роблять абсолютно протилежні речі. Тобто посилюють облікову ставку, її збільшують, тобто роблять дорожчі кредити, тим самим зменшуючи кількість грошової маси в обігу, і міцно тримають національну грошову одиницю. Якщо у вас і то, і друге, то що б ви не робили, ви будете робити тільки гірше.
Mm.
Тому що, що б ви не робили, ви будете або е, посилювати е, охолодження економіки, погіршення ситуації економічної, або будете посилювати інфляційні процеси. Тобто е, одночасно тих дві, е, так, тих дві економічних процеси е, не лікуються, тобто механізмів лікування немає. І коли ми з вами говоримо про російську економіку, власне, це якраз той приклад, коли е, економічні проблеми однозначно дуже серйозно тиснуть на дохідну час, дохідну е, частину російського бюджету. Тобто, що б вони зараз не робили, ситуація буде гірша. Е, наскільки це критично для Росії?
Mm.
Дивіться, е, ми вже почули це і у виступі е, президента України е, на Генеральній асамблеї, про це і президент Сполучених Штатів Америки говорив. Е, доки за спиною Росії є Китай, Росія буде е, отримувати той, е, скажімо, мінімальний рівень е, доходу від продажу власних енергоносіїв, який дозволяти буде їй тримати, е, власне, ті воєнні видатки на тому рівні, якому вона би це хотіла. Просто е, за рахунок того, що е, повністю від'ємний показник демонструють цивільні галузі, е, в противному випадку, якби не було Китаю, то е, товари народного споживання повністю би щезли з полиць російських магазинів. Але Китай, навпаки, зацікавлений в тому, щоб все це продовжувалося. Він абсолютно завойовує внутрішній російський ринок. І сьогодні, по суті, Росія таким надзвичайно тісною залежністю від китайської економіки, по суті, ну, свідомо, і, до речі, про це говорять російські економісти, Росія втрачає економічний суверенітет по відношенню до Китаю.
Сьогодні від Китаю реально залежить, як буде в подальшому почувати себе кінцевий російський споживач. І е, в залежності від того, яка ціна товару буде заходити імпортного на внутрішній ринок, однозначно буде і належним чином реагувати пересічний російський громадянин. Так що оця залежність, яка збільшується, безперечно, ну, я так розумію, є в інтересах Китаю, але це дуже суттєво підриває російський суверенітет.
Угу. Я розумію, чому росіяни йдуть, російські уряди на критичні, такі неприємні для себе кроки, як підвищення П Д В, враховуючи, що і падіння цін достатньо таке стійке, і судячи з політики, яку зараз реалізують країни...
Ріст цін, ріст цін, ріст цін, не падіння, ріст цін.
Паді... Падіння цін на нафту, я маю на увазі.
А, так.
І, і втрата газового європейського ринку, який вони так не можуть компенсувати, політика ОПЕК, яка найближчим часом не демонструє, що внаслідок її рішень зросте вартість нафти. Все це стискає таке от економічне кільце, скажімо так, довкола Володимира Путіна, яке рано чи пізно, я сподіваюся, все ж таки трісне. Але, на вашу думку, як довго Росія може демонструвати здатність компенсувати ті втрати, які вона несе внаслідок фінансування війни проти України через падіння енергетичного ринку і е, інших факторів за рахунок внутрішніх запозичень, на що вони, як ви сказали на початку нашої розмови, роблять зараз основну ставку. Де межа цієї стратегії, які фактори її визначають?
Ну, внутрішній ринок запозичень, він же обмежений, ви ж розумієте, та?
Mm.
І в реальній дійсності обмежений і фінансові можливості російського бізнесу. До речі, в них на сьогоднішній момент з'явилася ще одна дуже цікава, дуже цікавий спосіб наповнення бюджету, покриття дефіциту. Це називається пряма конфіскація бізнесів по політичних засадах.
Ну, скрепно. Це скрепна форма наповнення бюджету.
Та, тобто, та, тобто е, люба, любий на сьогоднішній момент російський бізнес знаходиться під надзвичайно великим, під надзвичайно великою небезпекою е, знаходження будь-яких формальних приводів для того, щоб він був конфіскований до державного бюджету. До речі, це стосується не тільки малого і середнього бізнесу, є прецеденти в дійсності, і е, які стосуються е, великого бізнесу, які стосуються навіть олігархічного бізнесу. Тобто на сьогоднішній момент остаточно вимивається будь-яке, вибачте, інакомисліє з навіть з, з, з кіл, які завжди демонстрували, ну, достатню лояльність до російської влади.
Mm.
Так що оті речі, про які ми зараз з вами говоримо, якраз вже говорять про те, що всі внутрішні резерви сьогодні практично вичерпані.
Е, ще раз повторюю, власне, основний, основну тезу, що якби не активна допомога зі сторони е, умовного півдня, зі сторони Китаю, який купляє шістдесят відсотків російської нафти, Індії, яка купляє двадцять відсотків російської нафти, е, навіть з тими скидками величезними, що є, це достатньо великі гроші.
Mm.
То е, реально Російська Федерація вести війну би не могла абсолютно. Тому є надзвичайно важливим на сьогоднішній момент знаходження е, в наших європейських друзів таких позицій по відношенню до Китаю, які би стимулювали Китай приймати відповідні рішення. До речі, дуже показова річ. Як тільки е, в зв'язку із е, навчаннями воєнними е, Захід двадцять двадцять п'ять поляки закрили е, залізничні е, сполучення між Польщею і Білоруссю, на наступний день в Варшаву прилетів Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю.
Mm.
Тому що, давайте ми згадаємо, порядку п'ятнадцять відсотків китайського імпорту в Європейський Союз іде суходолом.
Олег, вибачте, у нас тридцять секунд часу залишається.
Ну, тобто, ще раз говорю, без Китаю сьогодні Росія вести війну не зможе.
Угу. Дякую вам, Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був на зв'язку з Radio ен ве. Говорили про ознаки економічної кризи і її розширення в Російській Федерації, поглиблення через призму підвищення податку на додану вартість, яке, як уже анонсував російський уряд, відбудеться з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, плюс два відсотки на всі товари. Ось настільки російський уряд відчайдушно хоче продовжувати фінансувати війну і прямо залазить в кишені до своїх громадян. Сподіваюся, вони за це заплатять раніше, аніж пізніше. Спеціальний ефір на Radio ен ве триває. З вами був Богдан Машай. Почуємося в майбутньому.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.